Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Російська Федерація в ніч на вівторок, 1 квітня, не запускала по території України безпілотники типу «Шахеди». Це стало невеликою паузою серед постійних атак. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. У чому причина? Ексклюзивно у коментарі для FM Галичина розповів військовий експерт Михайло Жирохов.
Не варто шукати ніякої логіки в діях росіян. Приклад, попередній такий безшахедний день, він був 14 жовтня 2024 року. Тобто це якийсь збій у програмі і у збій у тому, що росіяни запускають ці герані. Я думаю, що це не означає ніяке перемир'я. І, на жаль, такі дронові удари, вони поновляться вже найближчі дні. Тому що у росіян іншого засобу тиску на тилові об'єкти української армії і взагалі цивільне населення України немає.
Додав міністр закордонних справ Андрій Сибіга, підтвердив, що Росія вже кілька разів порушила режим припинення вогню по енергооб'єктах під ворожою атакою. Сьогодні опинився енергооб'єкт у Херсоні. Без електрики були 45 тисяч людей. За 3 місяці росіяни скинули на Україну понад 10 тисяч керованих авіабомб. Це дані нашої Міноборони. На тлі переговорного процесу щодо припинення вогню кількість бойових зіткнень на фронті впродовж березня зросла. У порівнянні з лютим орієнтовно на тисячу. Від початку року відбулося 12 тисяч 631 бойове зіткнення. Не вщухають удари ворожої авіації по українських населених пунктах та позиціях сил оборони. У березні авіація Росармії збільшила застосування керованих авіаційних бомб майже на 4800 їх було, а в лютому 3370. Тим часом росіяни за тиждень втратили 408 артсистем. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. За його словами, все завдяки влучним ураженням дронами, контрбатарейній боротьбі та професійній роботі всіх частин Сил оборони України. Сирський додав, що з початку цього року російські окупанти вже втратили 4005 своїх артсистем.
Політика.
Трамп відкинув ідею про тимчасове управління під егідою ООН в Україні. Про це заявила речниця Держдепу США Теммі Брюс. За її словами, адміністрація Трампа працює над повним припиненням вогню в Україні та над переговорами сторін для остаточного та тривалого врегулювання війни. Вона додала, що Вашингтон докладає зусиль, аби привести Росію і Україну за стіл переговорів.
Кримінал.
Українські та польські правоохоронці затримали у Євросоюзі так званого політексперта з оточення Медведчука. Спочатку підозрюваного затримали в Польщі. Зараз він перебуває в одному із київських СІЗО. СБУ не називає імені затриманого, але українські медіа пишуть, що мова про Кирила Молчанова, посилаючись на джерела серед правоохоронців. Як повідомили у Службі безпеки України, завербований експерт працював одночасно на російське ФСБ та зовнішню розвідку Росії. Він дискредитував Україну на міжнародній арені та працював над розхитуванням внутрішньої ситуації У країнах-партнерах. У 2022 році підозрюваний виїхав до Росії, де давав коментарі російським пропагандистам. Він також організував на території ЄС акції, де закликали згортати міжнародну підтримку України. Крім того, закликав до підготовки терактів в Україні. Для цього поширював у телеграм-чат-боти російські спецслужби, що збирають розвіддані про сили оборони. Зараз політексперти оголосили підозру у виправдовуванні збройної агресії Росії проти України.
Економіка.
Німеччина надасть додаткову військову допомогу Україні на 11 мільярдів євро. Про це заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок під час візиту до Києва. 3 мільярди євро надійдуть цього року, решта 8,25 мільярда євро протягом 2026-2029 років. Бербок також повідомила, що Берлін надасть Києву додаткові 130 мільйонів євро на гуманітарні потреби та стабілізаційні заходи. З 1 квітня всі бронювання, які були оформлені за старими правилами, втрачають чинність. Продовжити бронювання своїх фахівців після цієї дати зможуть лише компанії, які вже оновили статус критичності. Про це повідомило у Міністерстві економіки. Підприємствам, які ще не оновили статус критичності, необхідно оновити його за новою процедурою. Після підтвердження нового статусу оформити бронювання працівників повторно, а в разі, якщо співробітник уже має активне бронювання, його потрібно спочатку анулювати. Всі бронювання здійснюються виключно в електронному форматі через портал «Дія» без необхідності готувати паперові документи чи накази.
Суспільство.
Від сьогодні Міністерство оборони України запускає електронний кабінет військово-лікарської комісії. Висновки про непридатність або навпаки оформлятимуть в цифровому форматі. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Вона наголосила, що це дасть змогу громадянам не ходити до ТЦК. Інформація в електронному вигляді надсилатиметься одразу до реєстру оберіг. Медичний огляд проходитимуть у будь-якому цивільному медзакладі, де людині зручно. За словами Черногоренко, така процедура не буде пов'язаною ані з походом до ТЦК, ані з походом на ВЛК. Посадовиця підкреслила, що інформація передаватиметься до Міноборони для обробки в анонімному форматі. Лікарі, які оцінюватимуть ці дані, не зможуть ідентифікувати людину, які визначають придатність чи непридатність до служби. Таким чином, цифровізація процесу військово-лікарської комісії допоможе знизити корупційні ризики та зробить систему зручнішою для громадян. Дві третини українців вважають, що Сполучені Штати Америки втомилися від України, а Європа – ні. 64% українців вважають Європу своїм союзником, який хоче миру на прийнятних умовах. Водночас щодо Сполучених Штатів Америки думки протилежні. 67% переконані, що Америка втомилася від України і тому тисне на Київ для поступок агресору. Такими є результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Про це у коментарі FM Галичина розповів керівник інституту Володимир Паніотто.
А що США є союзником, вважають тільки 24%.
Українці все менше асоціюють США з Заходом і під Заходом розуміють тільки Європи. Значною мірою це пов'язано з розчаруванням діяльністю Трампа. Перед Новим роком, скажімо, 54% українців вважали, що загалом для України це добре, що Трамп буде президентом США. А зараз так думають лише 19%, а більшість, 73%, вважають, що для України погано, що Трамп став президентом. Оце розчарування в США може закласти підґрунтя для майбутнього антиамериканізму. Ставлення до Європи зараз залишається позитивним. Проте, якщо ЄС не продемонструє реальні підтримки, зокрема у питанні вступу України в ЄС, це може призвести до ширшого розчарування Заходом і зростання антизахідних настроїв. Такий розвиток подій був би вкрай небажаним як для України, так і самої Європи.
Волинь.
У Луцьку прибирають річку Стир, плаваючи на байдарках. Містяни можуть долучитися і зробити корисну справу, скільки вже таких екосплавів вдалося організувати, розповість наша кореспондентка Вікторія Жуковська.
В обласному центрі Волині вже провели 7 байдаркових сплавів із прибиранням. Лучанам пропонують безплатно поплавати стиром і допомогти очистити острів посеред річища. За цей час учасники зібрали понад 70 мішків сміття, найбільше пластикових і скляних пляшок. Прибирають невеликими групами, а байдарки для сплаву надають організатори. Долучитися може кожен охочий. Хоча частину території вже очистили, на місці досі залишається сміття. Тож планують ще 3-4 виїзди. До слова, торік до цієї ініціативи долучилися і волинські патрульні. Підтримали прибирання та взяли участь у сплаві.
У західних областях завтра дощитиме, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 6 до 9 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 10. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.